У вівторок в більшості західних областей пройдуть дощі, в Івано-Франківську та Чернівцях без опадів, вночі від нуля вдень до плюс восьми. У північних та центральних областях дощитиме, у Сумах, Полтаві та Кропивницькому синоптики опадів не передбачають, від нуля до плюс чотирьох. На півдні України хмарно, у Криму очікується дощ. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс двох вночі до плюс шести вдень. Території східних областей будуть затягнені хмарами, у Луганську пройде мокрий сніг, від двох морозу вночі до трьох тепла вдень. У середу дощитиме у Хмельницькому, Тернополі та Рівному, в решті західних областей без опадів. Нічна температура від плюс шести, денна до плюс десяти. На півночі та в центрі переважно хмарно. У Києві, Сумах та Полтаві пройдуть дощі, подекуди зі снігом. Вночі від нуля вдень до плюс восьми. На півдні протягом усього дня синоптики прогнозують дощі. Температура повітря від двох до семи з позначкою плюс. На сході, за прогнозами синоптиків, опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Від нічних плюс одного вдень температура повітря прогріється до плюс чотирьох. На заході у четвер протягом дня спостерігатиметься хмарне небо. Температура в регіоні вночі від плюс двох, вдень до плюс десяти. Дощитиме на території більшості областей півночі та центру, у Житомирі та Вінниці без опадів, від плюс двох вночі до плюс дев'яти вдень. Південь країни ховатиметься в хмарах зранку до пізнього вечора. Температура повітря від двох до восьми градусів тепла. На східній області очікує хмарна погода. У Харкові та Дніпрі пройдуть дощі. Від нічних плюс одного вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс п'яти.